Привіт, друзі! Одразу поділюся з вами власними труднощами. Іноді нам катастрофічно не вистачає тих двадцяти шести хвилин, що відведені Мелорамі в ефірі. І особливо не вистачає їх зараз, коли наприкінці року артисти вирішили зробити все те, чого не встигли за цілий рік. Здається, вони дуже поспішають жити, а можливо, просто побоюються наступного високосного року. Але якщо я ще зараз почну розводити теревені, то ми тоді взагалі нічого не встигнемо. Не буду забирати відведений тільки їм та вам час. Сьогодні в програмі нове пришестя Жанни Агузарової «Марс атакує». Ще одне явище неземного походження – гранд-шоу Михайла Поплавського. Таїсія Повалій та Наталя Могилевська. Чи готова публіка одразу до двох альбомів бестів «Гранд Дам»? Як міліція не давала знімати нове відео Ірині Білик і як вона все одно його зняла. Прем'єра в Мелорамі. Останні зірки на Сніжній королеві – Крижана Лайма та гарячий хлопчик Басков Кай. Панджабі ем сі. Як можна записати одну пісню та заробити всі гроші. Всі зірки заради однієї. Нове запалення зірки Наталі Бакай. Марсіани наступають. Напевно, саме так потрібно було б розпочати сюжет про українське пришестя Жанни Агузарової. Мало того, що ні реальне, ні астральне тіло Жанни не являлось нам останні кілька років. Так ще й з'ясувалось, аби доторкнутись до нього, необхідно продемонструвати всі ознаки фанатичного обожнювання, поклоніння, падання навколішки та цілування палацу спорту, по якому вона ходила. Аби здобути це інтерв'ю, наш колега з першої експедиції Герман Архипов привселюдно зробив все вище згадане, стоячи на колінах просто перед гримерною. Честь йому та хвала за це. Він влаштував зйомки в тарантинівському стилі, так, як любить Жанна, коли не перебуває в стані потойбічного зв'язку та виявляє абсолютну адекватність до всього, що коїться на білому світі.
У меня есть сподвижники, у меня есть э, э, соратники. Э, это мои прекрасные музыканты, без которых я не могу существовать, так как я человек живого ансамбля.
<laughs> Собственно, вот так. А единомышленников действительно, если они и есть, то они находятся вдалеке от меня.
Пророк рок-н-рольної релігії з марсіанським ухилом Жанна Агузарова самітня, яким і має бути пророк. Загадковий альбом, пісні з якого усі багато разів вже чули наживу, але відчути його матеріальне буття в емпіричній сутності не спромігся ніхто. Його ще немає.
Однажды э, я попала в казино э, и вложила туда последние сбережения, чтобы стать миллионером и записать свой собственный альбом. И я выиграла. Альбом «Горемычный альбом». Он пишется уже ровно десять лет. Вот с самого момента, когда меня озарило божественное снисхождение и пришли эти мелодии. Это было еще на территории Соединенных Штатов Америки. Многие песни эмигрировали в Россию.
Втім, окрім тонких матерій та астральних світів, квінтесенцію сценічної екстравагантності цікавлять цілком земні, актуальні, сказати б, гостро соціальні проблеми.
Но если кому-то интересно, например, мы с президентом Чувашии против гимна, который ввели. Но уже поздно махать руками, когда мы отсылали свои стихи на конкурс. Еще я люблю Иоанна Павла Второго. Я не экстремистка и не экстремалка. Я просто культурный, воспитанный человек, который принадлежит музыкальной среде из серии развлекательной популярной музыки. Но я люблю Иоанна Павла Второго. Этот прекрасный старец умиляет меня просто. А также мне нравилась еще королева английская, старушка, мать. Я очень переживала, когда она отправилась в иные миры, когда ей было сто лет. И четыре дня по этому поводу бухала.